Тепер і без отримання повістки можна стати ухилянтом. Принаймні так переконують працівники Т Ц К, вдаючись до нових механізмів мобілізації. На вулиці людину зупиняють співробітники правоохоронних органів і просять пред'явити документи. Після цього перевіряють по базі та повідомляють, що вона перебуває в розшуку за ухилення від мобілізації. Одразу викликають співробітників Т Ц К, які пропонують проїхати до військкомату для з'ясування ситуації. А там вже виписують повістку. Є випадки, коли військкоми в супроводі поліції приходять додому і вимагають документи для встановлення особи та підтвердження місця реєстрації. Якщо людина відмовляється показати паспорт, погрожують статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ця норма закону передбачає адміністративну відповідальність за порушення правил військового обліку, зокрема, неявку військовозобов'язаного резервіста або призовника до територіального центру комплектування без поважних причин за викликом. Тобто співробітники Т Ц К ще до вручення повістки записують людину в ухилянти. Працівники Т Ц К не мають права нічого вимагати, тим більше погрожувати. І якщо військкоми підходять до вас без супроводу поліції, вони прирівнюються до звичайних громадян, все одно, що перехожий, який вимагає показати паспорт. Якщо ж до будинку прийшли співробітники Т Ц К і поліція, людина має право не пускати таких гостей і відмовитися надавати паспорт. Квартира або приватні володіння не є громадським місцем, де дозволена перевірка документів. Повноваження співробітників Т Ц К збільшуються в супроводі поліції, але й в такому випадку примушувати або затримувати людину без підстав заборонено законом. Щоб притягнути за ухилення від мобілізації, необхідно, щоб було складено адміністративний протокол. А щоб його скласти, перш за все потрібно, щоб людина порушила статтю закону, щонайменше не з'явилася за врученою їй повісткою. Але навіть якщо одного разу не з'явитися за повісткою до військкомату, відразу потрапити в розшук за ухилення шанси мінімальні. Про поліцейську базу «Армор» ми вам розповідали у минулих відео, куди вносять інформацію про ухилянтів. Тож, якщо поліція при перевірці документів повідомляє, що вас розшукують як ухилянта, спочатку вони повинні скласти протокол про затримання і викликати адвоката. І лише після цього доставить до відділку, а не до відділення Т Ц К. Вони в такому разі не мають жодного стосунку до того, що відбувається.
Також поліція має пред'явити підстави лист із військкомату про те, що саме ви в розшуку і складений адміністративний протокол про порушення. Якщо людина раніше не отримувала повістки, то й бути в реєстрі ухилянтів не може. Але не поодиноким є випадки, коли саме в такий спосіб при перевірці документів вносять у базу і вручають повістки. Але навіть такі нечесні способи вручення повісток оскарженню не підлягають. Процедура вручення повісток не оскаржується, про це вже є рішення Верховного суду. Ба більше, вручено повістку чи ні, це не звільняє людину від обов'язку оновити дані та пройти медичний огляд. Е, Якщо необґрунтовано виписано штрафи або відкрите кримінальне провадження за статтею за ухилення від мобілізації, у такому разі можна залучати адвоката і доводити неправомірність дій. Але якщо повістку видано під розпис людини, довести про незаконний механізм її вручення буде неможливо. В будь-якому випадку вам потрібно заздалегідь попіклуватися про те, щоб у вас був підписаний договір з адвокатом. Якщо до вас будуть спричинені незаконні дії з боку Т Ц К чи поліції, грайте в мовчанку і телефонуйте адвокату. Телефон, е, по, у, телефонний номер у шапці профілю. Всім гарного дня! Верховна Рада ухвалила рішення повернути нульові розмитнення автомобілів. Кожен може пригнати автомобіль з Європи, але є певні умови. Як, наприклад, тільки одна автівка для себе, транспортний засіб не можна буде передавати у володіння, користування або розпорядження, в тому числі на підставі довіреності протягом трьох років з моменту державної реєстрації. Підписуйся на канал. Головна пастка від військкомату, після якої відсрочка від армії втрачається. Це відбувається так. Ви приходите у військкомат, кажете, що у вас є відсрочка від мобілізації, там хитро посміхаються, кажуть, щоб ви йшли на медкомісію, а після цього з відсрочкою розберемося. І ви смиренно проходите медкомісію. Приходите, вам дають на підпис купу документів та заяв, від яких уже рябить в очах, говорячи, що це так треба і така процедура. Ви підписуєте все без розбору з надією, що так вас швидше відпустять. І раптом вам вручають мобілізаційне розпорядження. Ви здивовані і кажете, у мене є відсрочка, я ж вам казав. Можливо, ви навіть прислухалися до моєї поради раніше і вже відправили всі документи про відсрочку у військкомат поштою заздалегідь. Але не все так просто. У військкоматі вам відповідають, що їм все одно на вашу відсрочку, що ви вже підписали добровільну згоду на мобілізацію. І після цього, навіть якщо у вас було кілька підстав для відсрочення мобілізації, всі вони губляться. З юридичного погляду ця ситуація виглядає так, ніби ви самі добровільно з'явилися у військкомат і попросили вас покликати на фронт. І що ж робити в такій ситуації? А вже нічого. У такій ситуації перед вами нелегкий вибір. Або вас за вашою неуважністю мобілізують, або якщо ви не з'явитеся, то можлива кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації. Якщо ви підписали добровільну згоду на мобілізацію, зворотнього ходу немає. Легше заздалегідь уважно читати, що вам дають на підпис, щоб не потрапити в таку пастку і не підписати зайвого. Ну а якщо ви вже підписали, то тут можна говорити лише про звільнення з військової служби згідно зі статтею двадцять шість про військовий обов'язок та військову службу. Але скажу одразу, звільнення – це не відсрочка. Звільнення – це означає, що вас мобілізують, відправлять воювати, а потім за наявності підстав з окопа ви писатимете рапорт на звільнення. До того ж, перелік підстав для звільнення значно менший, ніж перелік підстав для відсрочення. Тому деякі навіть звільнитися не зможуть. Чи варто надсилати до військкомату документи про відсрочку заздалегідь? Насправді, все залежить від вашого рішення. Можете надсилати документи у військкомат про відсрочку заздалегідь, поводитися як законослухняний громадянин і вчасно повідомляти військкомат про всі зміни свого статусу. Але при цьому важливо пам'ятати, що зараз свавілля з боку військових почастішало. І направляючи у військкомат документи просто так, ви привертаєте до себе надмірну увагу. Ще більше варто замислитися, відправляти документи у військкомат чи ні тим, у кого досі з якихось причин немає військового квитка, хтось колись прописне на військовий квиток не змінив, або вчасно кудись не з'явився. Нагадуючи про себе, ви відразу ж створюєте навколо себе підвищену зону уваги. І чи потрібно воно вам, залежить від ваших цілей. Наразі, коли порушення законів з боку представників влади набуло просто катастрофічних масштабів, я рекомендую все ж таки документи про відсрочку від мобілізації у військкомат надавати або за фактом отримання повістки, або коли вам особисто потрібна якась довідка від військкомату. Якщо вам нічого не потрібно і повістку не вручали, рекомендую не створювати собі зайвих проблем. Але найголовніше, що ви повинні розуміти, правова система наразі в країні дуже напружена. Без допомоги адвоката ви взагалі нічого і нікому не зможете довести. На кожному кроці є багато підводних каменів, про які ви навіть не здогадуєтеся. Тому раджу вам найняти того адвоката, заключити договір і мати впевненість, що ваше життя під надійним захистом. Телефон у шапці профілю. Бажаю вам розумних рішень і всього найкращого.
У Раді заговорили про тотальну мобілізацію. Україна прямує до тотальної мобілізації, яка буде передбачати зосередження економіки країни на власному виробництві. Про це в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири» заявив народний депутат України від «Слуги народу» Олег Дунда. Цитую: «Нам потрібно усвідомлювати те, що ми йдемо крок за кроком до тотальної мобілізації, а вона буде передбачати фактично закриття країни, закриття економіки, коли економіка буде заакцентована на виробництві свого продукту», сказав нардеп. За словами Олега Дунди, коли Україна буде виробляти більшість продукції самостійно, то знайдуться гроші для фінансування, зокрема, і Збройних сил. Нагадаємо, бізнес просить Верховну Раду новим мобілізаційним законодавством не паралізувати економіку країни. Підписочка на канал. Всім привіт! Станом на сьогодні Росія не має планів вести війну у двадцять п'ятому році. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, війна виснажує Р Ф, хоча Кремль удає, буцім це не так. Воєначальник зазначив, цитую, «Можу вам єдине сказати, що планів вести війну у двадцять п'ятому році Російська Федерація не має станом на зараз. Можливо, під кінець двадцять четвертого року, якщо нічого не зміниться, вони будуть це коригувати. Але зараз планів таких у них немає. Та є проблеми. І не стільки з підтримкою суспільства, бо думка пересічного росіянина там мало кого цікавить. Питання в ресурсах. Це війна дуже дорога, і ресурси там не є необмеженими. Може, трішки грубо буде звучати, але ми воюємо за чужий кошт, а от вони за свій. І вони свої кошти рахують, хоч здається, що ні, і дуже прискіпливо. Що думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласочка, у коментарі. Друзі, всім привіт! Придністров'я двадцять восьмого лютого може попроситися до складу Росії. Про це в соцмережах повідомив придністровський опозиціонер Геннадій Чорба. На його думку, на з'їзді має бути озвучене прохання від імені громадян, які проживають на лівому березі Дністра, прийняти Придністров'я до складу Росії. Втім, як пізніше повідомив речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов у коментарях українських ЗМІ, депутати невизнаного Придністров'я не планують звертатися на з'їзді до російського диктатора про прийняття республіки до складу Р Ф. Згідно з нашими джерелами, інформація про те, що двадцять восьмого лютого влада Придністров'я нібито попросить Р Ф, щоб та приєднала їх до свого складу, на даний момент не підтверджується, зазначив він. Однак, за словами Геннадія Чорби, вже наступного дня, двадцять дев'ятого лютого, про це прохання нібито оголосить Путін у своєму зверненні до федеральних зборів, які потім у прискореному порядку ухвалять рішення його задовольнити. Тож будемо дивитися, що там буде далі. Всім гарного дня!